Малючим промінням я прощаюсь з бетоном, я прощаюсь з камінням, я втікаю туди, куди дороги не знаю, я втікаю туди, де мене ніхто не чекає Озирнуся довкола, душа розілліється, відчуваю, як серце в грудях радісно б'ється, побіжу до води Пошукаю сліди людей, що до мене ходили Сюди-де-де-де бурчабу, чабу, Чи чака-чака, бух чебуча, чебу, ча чака, чака, чакабу, чабу, бух ча чака, чакабу, чебуча. Учасники мусили пройти 90 кілометрів за 30 годин. Про те, що нам доведеться нелегко, здогадались уже на старті. Учасники брали в дорогу найнеобхідніше. Є ремнабір, є е, замок для велосипеда, щоб його можна було на деяких етапах прищепити. Е, є ліхтарик, це обов'язково для пересування в нічний, в нічний час, де аптечка. Є невеликий запас їжі, є така невелика така коробочка з недоторканим цим. Там сховаються запасні батарейки і. Акумулятори. В той час, коли учасники рахують кожен грам багажу, наша команда дещо перевищила необхідний мінімум. Зовсім трохи. Команда проголосувала одностайно. Всю дистанцію не долати. Відтак до пункту призначення вирушили на авто. Нашим рятівником став Богдан Кухарук. Турист з 15-річним стажем приготував до найгіршого. Коли в черні сніг впав. У горах. От ми по Чорногорі бігали, і ну так, бо ми були зовсім до цього не готові. Думаю, ніхто не міг би бути готовий. От Засипало снігом, і ми у нас команда була з дітьми. Якраз ми мусили спускатися з хребта. Джип Богдана поторохкотів далі, а нам відступати було нікуди. Одразу взяли за облаштування табору. Чомусь найбільше перейнялись місцем для обіду. У меню зовсім не подорожні страви. На перше червоний борщ. Ммм. <плес> <плес> На природі є дві речі, як готувати. Це швидкість і поживність. Чим швидше ти приготуєш і швидше з'їш, відповідно, ти далі підеш і швидше підеш. Так? Ну, а відповідно, є ще одне святе правило. Голодний турист з'їсть все, якщо він чогось не їсть значить, він не зовсім голодний. Добряче попоївши, гастрономічні критики поставили свою оцінку. Було смачно, на природі завжди все смачно. Солоне чи не солоне. Коли зникла остання порція борщу, поряд вирували змагальні баталії. Учасники мали здолати 100 метрівку вертикальною стіною. Те, що нам здавалось неможливим, професіоналів не вразило. Ну, так, цікавий. Ну, можна було і складніше, звісно. Ну, так, повище, по... може, покруче якийсь схил. Ну. Зарядившись впевненістю, ми нарешті стартували. Перша перешкода за кілька десятків метрів. Перспектива продовжувати шлях у мокрому взутті злякала не всіх. Інші користуються моментом. Вже потім нам пояснили, що переправа через річку то ціла наука. Якщо ти чия в ту сторону, то ти нахиляєшся. Отак з жерденою, ось сюди. Що якщо тебе знесе, ти полетеш туди. а Якщо так буде жордено, то ти наткнешся на неї. Ще й виявилось, що обраний нами відрізок один з найскладніших на маршруті. Дорога пролягла через хребет Аршиця до озера Росохан. Найвища точка на висоті більше, як півтора кілометри. Дорогою знову підкріплюємось. Ну, смак як зубна паста. Реально. Дуже схоже. З кожним наступним кілометром напрямок стає все менш придатним для ходьби. Далі дорога зникає зовсім. Минає кілька годин і ми розуміємо, що в Карпатах орієнтуємось значно гірше, аніж на вулицях Львова. Ну, якщо дивитися по кількості горизонтальної, якщо я не помиляюсь, ми зараз де майже рівнині, так? Якщо в нас на кілометрі немає перепаду між двома горизонталями, угу. а є десь так, правда? От ми десь сумнівів не залишається. Ми заблукали. Нашими розрахунками ми вже як кілометр маємо йти крутим підйомом та попереду тільки рівнина, що подекуди переходить в спуск. Телефонного зв'язку немає. В лісі починає сутеніти. Надімо знайти табір до темряви. Година, блукань лісом, і ми нарешті чуємо шум струмка за ним і знаходимо шлях назад. Ми по карті йшли прямо, тобто ми хотіли піднятися на хребет, і ніби йшли прямо, все було нормально. Залишалося там буквально десь метрів 300, як наш провідник казав. Ми пройшли ще 300, а потім ми вийшли за 5 кілометрів в іншу сторону. Як так сталося, не знаю. Як виявилось згодом, негаразди на дистанції були у всіх учасників. Ми старалися ставити так завдання, щоб, ну, щоб траса була реальна, але також щоб вона не була за простою. І ну, якщо для сильних команд за проста траса, то їм не буде так цікаво, якби вони йдуть і не знають, чи встигнуть вони, чи зможуть вони все взяти. Це пригодницькі перегони. Тут мусить бути якийсь такий елемент невпевненості. З усіма пунктами маршруту Горгани Рейс, зрештою, не впорався ніхто. Найшвидшими ж були туристи з команди у шльопки, які фінішували за 6 хвилин до кінця відведеного часу. Левко Стек, Володимир Квятковський, Олександр Бригадир, підсумки все всі мають, живе